Легкі гроші та ще й без зайвих зусиль. Це звична обіцянка шахраїв, на яку завжди купуються. Всім хочеться казки і дива, але воно, як правило, не відбувається. Як шахраї уміли будувати афери на цілі десятиліття, дивіться в цьому відео. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу продовження попереднього відео про афери. В цьому відео ми поглянемо на ще один вид шахрайства – фінансові піраміди. До речі, попереднє відео ви можете побачити за покликаннячком вгорі. То хто ж такі ці шахраї? Вмілі, талановиті і кмітливі люди. І не просто кмітливі люди, а ті, хто зумів увійти в історію. Ці герої зуміли побудувати ілюзію справжнього успіху за рахунок інших людей. Ті, хто приносив гроші і вкладали у якусь нібито справу, отримували непогані відсотки, але за рахунок грошей нових вкладників. Ось так можна зобразити цю піраміду. Вона ніби перевернута, адже ті, що зверху, дають прибуток тим, що знизу. Коли піраміда звужується, то все сиплеться і проєкт закривається. Творці схеми забирають решту грошей і просто зникають. Так, і до речі, кілька слів про ем ем ем. Чому її не буде в цьому відео? Тому що це приклад неуспішної фінансової піраміди. До речі, мушу розчарувати тих, хто вважав Мавроді геніальним математиком. Нічого геніального він не придумав, а скористався давно відпрацьованою схемою, створеною ще на початку двадцятого століття Чарльзом Понці. От така правда. Звичайний собі італієць. Він приплив до Америки з двома доларами в кишені і п'ятдесятьма центами. Він почав шлях звичайного емігранта з Європи, влаштовувався на низькооплачувану роботу, мив посуд, тягав ящики і тому подібне. Але розум і кмітливість допомогли йому обдурити нового роботодавця і влаштуватись касиром до банку. Як це було? Давайте дивитися далі. До ідеї створення унікальної прибуткової структури Чарльз дійшов не сам. Спершу він влаштувався касиром до багача Зароссі.
Видавши себе за вихідця з заможної італійської родини. Там, сидячи на касі, він і вивчив унікальну схему, яка приносила Заросі чималі гроші. Чоловік пропонував вкладникам великі відсотки порівняно з іншими банками, тому бажаючих принести гроші до нього було дуже багато. Інвестори отримували свої відсотки, однак виплачувалися вони з грошей нових вкладників. Справи йшли чудово і всі були задоволені, доки схема не посипалася, адже нові вкладники просто не несли грошей. Тоді горе-банкір Заросі не вигадав нічого кращого, як втекти з усіма тими вкладами. Тоді він ще не здогадувався, що його звичайний касир стане учнем і послідовником і створить першу відому в історії фінансову піраміду, а його ім'я буде означати цю схему. Ну, тому що фінансову піраміду ще частенько називають схемою Понці. Понці вирішив знайти спосіб залучити інвестиції. Він пообіцяв, що вкладення грошей у векселі принесе шалені прибутки аж до ста відсотків від вкладеної суми за три місяці. Виглядав цей сценарій, звісно, нереалістично, однак чимало людей купилися. У геніального банкіра-інвестора, який вигадав схему, ну точніше її вдосконалив, все йшло чудово. Але його надходженнями зацікавилася федеральна влада, дуже вони були й підозрілими. Ну і в тисяча дев'ятсот двадцятих роках піраміда сама собою посипалася. От так закінчилася історія італійського шахрая. Відомого на той час у ЗМІ грошового чарівника піймали та посадили, конфіскувавши все майно. Деякі джерела відзначають, що піраміда розвалилася саме в цей момент. Чарльз Понці відсидів три роки, потім його депортували до Італії. Там він теж намагався створити нові афери, та жодна з них не була успішною. Після останньої він змушений був тікати до Бразилії. Там аферист провів останні дні свого життя. Помер чоловік у державній лікарні Ріо-де-Жанейро. Його статок на той час складав всього лиш сімдесят п'ять доларів. На ці гроші легендарного шахрая й поховали. Насправді на просторах інтернету схемі Понці присвячено дуже багато публікацій, статей, дописів, але доводилось мені натрапляти і на дуже цікаві екземпляри. Зокрема, е, хтось, невідомий автор під невідомим ніком, висловив думку про те, що насправді схема Понці є дієвою і припинила вона своє існування саме через те, що її накрила федеральна влада. Ну, а всі інші фінансові піраміди нібито неуспішні послідовники Чарльза Понці. Ну, звісно, це виглядає дуже абсурдно.
Якщо з'явиться нова дієва схема, то на неї обов'язково з'являться прихильники і послідовники. Ну, це стосується нашого наступного героя Жан-П'єра Ван Россема, бельгійця, який був марксистом і при тому говорив про багатство. Йому навіть вдалося ошукати бельгійську королівську родину. Так, він поніс покарання, але незначне, відсидів він всього лише один рік. Чотири йому ще накинули, але випустили раніше за нібито хорошу поведінку. А далі він продовжив активне суспільне життя, правда, більше шахрайством не займався, на відміну від Чарльза Понсі, який в Італії намагався ошукати нових жертв, а потім тікав через це до Бразилії. Розпочав свою кар'єру чоловік зі створення інвестиційної компанії. Він справді був чудовим економістом, тому зумів обставити свою справу так, що жертви були впевнені в легальності і справжності інвестицій. В усіх цих випадках жертви вірили у справжність та надійність. Ну і звісно, треба мати неабиякий талант, аби переконати вкласти гроші в незрозуміло що цілу королівську родину, та ще й вдало її ошукати. Тому не варто недооцінювати кмітливість Ван Россема. Розпочалася історія з відкриття інвестиційної компанії «Манітрон». Вона приймала внески для того, аби потім в таємничих магічних іграх на біржі вигравати неймовірні прибутки. Клієнти повірили добре обставленій схемі, і в перші місяці компанія зуміла залучити до обігу мільйони доларів. Це забезпечило Ван Росу розкішне життя. Він лише сидів і вигадував історії про те, як гроші створюються в таємничій компанії, що нібито викрила всю схему інвестицій на біржах. Найабсурднішим моментом байок Жан-П'єра був суперкомп'ютер, який здатний автоматично вираховувати і прогнозувати курси акцій разом з цінами на нерухомість і валютою. Аферист неабияк любив розкішне життя. Гроші дозволили йому увійти до вищого товариства, придбати команду Формули один, яка посідала десяте місце в рейтингу серед двадцяти однієї команди. А ще він володів яхтами і дорогими авто. Справи йшли добре, як і лакшері життя фінансового афериста. Але все почало змінюватися зі зменшенням кількості вкладників, ну, що є звичною справою для фінансових пірамід.
Спершу попереднім вкладникам почали затримувати виплати, а потім загадковим чином майже всі гроші компанії опинилися на особистих рахунках Ван Росема у швейцарському банку. Його піймали і притягнули до відповідальності. Однак шахрайства особливо в великих розмірах так і не довели. Тому він отримав рік за підробку чеків, а потім йому накинули ще чотири роки, які він так і не відсидів. Випустили Ван Роса із в'язниці, як це буває з багатьма шахраями, за зразкову поведінку. Після покарання Ван Рос більше не повертався до шахрайства. Його історія набула розголосу і навіть стала популярним сюжетом. Він брав активну участь в громадському житті і навіть неодноразово світився на телеканалах країни. Чого він тільки не пробував. Свого часу Рос навіть самостійно написав сценарій і поставив театральну виставу, але її показ провалився. Глядачі не сприйняли сюжету геніального сценариста-афериста. Далі Рос спробував розпочати свій легальний бізнес і відкрив репетиторську контору, де підтягував студентів з економіки та суміжних до неї дисциплін. Ця історія на фоні всіх інших справді виглядає унікальною, адже аферист не тільки не втратив абсолютно все, а ще й успішно інтегрувався в суспільне життя. Навіть ходили плітки про те, що Ван Росем мешкає в кварталі разом з національними зірками Бельгії. Хоча інформацію про життя в елітному кварталі сам колишній аферист спростовував. Як поєднати гроші і релігію? Ну, як на мене, це справді смішне питання. Але воно стає цікавим і серйозним після того, коли починаємо говорити про Джеральда Пейна, наступного героя нашого відео. Він зумів, скориставшись довірою пастви, побудувати свою аферу. А так як ми в цьому відео говоримо про фінансові піраміди, то зрозуміло, що він скористався уже давно відпрацьованою схемою Понці. Як це працювало? Він переконував свою паству, яка йому, звісно, дуже довіряла як авторитетній людині, приносити свої гроші для того, щоб виручити шалені прибутки. Ну, вони мали прийти з допомогою Божої підтримки. Звісно, це була звичайна фінансова піраміда, яка ґрунтувалась на грошах нових вкладників.
Люди настільки вірили, що закладали навіть усе своє майно та будинки, але в результаті лишалися ні з чим. Навіть, можливо, і без віри в Бога, тому що складно після такого довіряти комусь. Афера, яка виглядала як типова інвестиційна компанія, підкріплювалася священним писанням. Пейн запевняв прихожан церкви, що якщо вони вирішать інвестувати свої гроші у його фірму, то Бог подвоїть їхні прибутки від інвестицій. І що ж було далі? Та все звично. Люди, які хотіли легко розбагатіти, понесли гроші до горе пастора і шахрая-фінансиста. До речі, він навіть переконував е, пастви інших е, пасторів приносити йому гроші. Ну, тобто він платив хабарі іншим пасторам для того, щоб вони залучали до нього нових вкладників. Історія здається на перший погляд класичною, ну але, звісно, досить аморальною. Мільйони текли до кишені пастора, а задоволені вкладники регулярно отримували свої дивіденди. Однак пастор, як і його попередник Чарльз Понці, не розраховував на те, що зменшення кількості вкладників розвалить схему. Так і сталося. Незабаром дивними махінаціями зацікавилася податкова і почала перевіряти статки горе-пастора і ще й шахрая-фінансиста. Звісно, вони виявили ту саму класичну схему. Та й вкладники почали скаржитися на те, що давно вже не отримують своїх грошей. Так і закінчувалась історія Джеральда Пейна. Суд його засудив до двадцяти семи років ув'язнення. Але це ще не найбільший термін за такі злочини. Томас Джозеф Петерс. Приклад того, як зі звичайного легально успішного бізнесмена можна стати фінансовим аферистом. В результаті своєї афери, яка теж була пов'язана зі схемою Чарльза Понці, він отримав цілих п'ятдесят років ув'язнення. Але це теж не найбільший термін в історії за такі злочини. Спершу він працював в ательє у штаті Міннесота. Пересічна робота була не до душі. Тому він вирішує спробувати себе у підприємництві. І перша ж власна справа пішла у нього добре. Ще навчаючись в школі, він відкриває свою компанію, яка торгувала стереосистемами. Як правило, серед його клієнтів були студенти університетів і коледжів. На цьому він неабияк піднявся. Згодом він влаштовується працювати продавцем у мережу магазинів електроніки. Коли та збанкрутувала, він викупив кілька її магазинів.
Так починається його справжній бізнес. Томас активно розширює свій бізнес. Він відкриває інтернет-магазин, а також викуповує кілька невеличких компаній. Справи йдуть успішно, тому виникає логічне питання, для чого йому було лізти в фінансові афери, адже грошей йому для життя і так було предостатньо. Ну і не лише для життя, а ще й для комфортного життя. Петерс на такому фінансовому підйомі відкриває свою брокерську фірму. Вона теж приносить шалений прибуток. І трішечки інформації про брокерство, щоб ви не гуглили. Ця діяльність полягає в посередництві між постачальником і покупцем, до прикладу, між надавачем послуг і отримувачем, між великими фірмами, компаніями, банками, фінустановами великими, будь-чим подібним. Ну, тобто, якщо коротко, брокер – це посередник, який організовує переговорний процес і підписання контрактів. Розширення продовжується. На Петерса вже працюють тисячі співробітників. Він має величезну штаб-квартиру і великий кабінет. Просто казка. Однак грошенят йому виявляється замало, тому він організовує ще й спеціальний інвестиційний фонд. Компанія пропонує клієнтам інвестувати у незрозуміло що, і ті швиденько ведуться. Кожна історія в цьому списку справді унікальна. І ця унікальна по-своєму. Коли Томас Петерс розпочав свою підозрілу діяльність, нічого дивного цьому ніхто не бачив. Він уже був до цього успішним бізнесменом, який мав величезний авторитет на ринку, тож це йому лише допомогло відкрити нелегальну частину своєї діяльності. І так він почав залучати нових вкладників. Все працювало злагоджено, доки піраміда не посипалася. Допомогла це зробити одна з топ-менеджерок компанії. Вона з'явилась до Ф Б Р і розповіла все як є, та ще й надала необхідні документи. Томаса Джозефа Петерса взялися прослуховувати і таки зрозуміли суть його схем. В усіх офісах компанії та в штаб-квартирі провели обшуки. Завітали правоохоронці і до маєтків бізнесмена, де також відшукали багато цікавих документів. Взялися шукати докази навіть у високопосадовців компанії і теж знайшли багато цікавого. До того часу Петерс мав мільйонні статки в доларах, тож, звісно, спробував організувати втечу. Але не вийшло. Піймали свідків та співучасників афери, а ті викрили свого шефа. Ну, так його і піймали, судили за кількома статтями і присудили йому цілих п'ятдесят років ув'язнення. До речі, є інформація, що відбувається покарання Горе бізнесмен досі. А тепер останній герой нашого відео, так, на десерт. Він зумів переконати у надійності своєї схеми навіть зірок Голлівуду, бізнесменів та політиків разом з благодійними фондами. Це було щось неймовірне. Його компанія існувала кілька десятиліть і вважалася однією з найнадійніших на Уолл-стріт. Цей персонаж мав всі атрибути успішного бізнесмена, зокрема величезний офіс на Уолл-стріт. Але все це потім завершилося гучним падінням. Як воно відбувалося, дивимося далі. Цілих сорок років діяльності, яка розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесятих і закінчилася наприкінці нульових. Компанії Бернарда Мейдоффа довіряли навіть голлівудські зірки та благодійні фонди. Його називали одним зі стовпів Уолл-стріт, а ще він виступав співзасновником електронної біржі ен ей ес ді ей к'ю. Однак в ході розслідування виявилося, що сама фірма нічого спільного з біржовими інвестиціями не мала, а всі гроші, які отримували вкладники, надходили від нових вкладників. Цю свою схему Мейдофф настільки добре пропрацював, що вона вважалась найбільш успішною, але найбільш успішною фінансовою пірамідою в історії. Гроші вкладників текли регулярно і взагалі його компанію вважали стовпом Уолл-стріт і найуспішнішою в легендарному діловому кварталі. Проте ні фінансистів, ні звичайних вкладників, та й нікого взагалі не цікавив той факт, що жодного разу він не провів з цими грошима якихось операцій на біржі. Посипалася фінансова піраміда лише після того, як почалася фінансова криза дві тисячі восьмого. Вкладники компанії зажадали назад своїх грошей. Та виявилося, що нібито успішна компанія просто не може знайти таких багатозначних сум. Тоді клієнти й почали здогадуватися, що тут діється щось не те. Схемою зацікавилися у Ф Б Р, до офісу прийшли з обшуками, взялися досліджувати навіть фінансові операції. І тут виявили, що всі ці кілька десятиліть компанія була всього лиш успішною реалізацією схеми Понці. І ще один цікавий факт. Компанію насправді перевіряли навіть. Переглядали документацію, все інше, але визнали, що ця компанія Успішна і діє в рамках закону. І так фірма Мейдоффа продовжила свою діяльність. Кілька десятиліть заможного життя зміг собі дозволити пірамідовий магнат. Він володів величезною яхтою, а також цілим парком елітних автомобілів. Найцікавіше, літав аферист на приватному літаку, який був у його власності. Розкішне життя в нього було аж до похилих літ, адже у дві тисячі восьмому він був стареньким дідусем. Роком його народження був тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, тобто за рік до початку Другої світової. Починаючи від сімдесятих років, чоловік жив з родиною, ні в чому собі не відмовляючи, а дітки його зростали на шахрайські гроші. Це, звичайно, неймовірно, але, схоже, у старого Мейдоффа прокинулася совість. Одного разу він зізнався своєму синові Марку, що справа всієї їхньої родини – звичайна бульбашка, побудована за схемою Понці. Син не вигадав нічого кращого, як піти і здати батька. У ході перевірки все розкрилося, але стало зрозуміло, що в діяльність компанії було залучено чимало родичів Мейдоффа, зокрема його сини й дружина. Марка теж запідозрили у співучасті, однак той наклав на себе руки. Незабаром підозри з Марка були зняті, але майно Мейдофф таки втратив. У дві тисячі дев'ятому році Мейдоффа судили за найбільшу в історії фінансову піраміду. У підсумку він отримав аж сто п'ятдесят років ув'язнення. У дві тисячі двадцять першому він помер у в'язниці. Вся його родина лишилася без статків і все майно дружини конфіскували, тому що воно було придбане на незаконно отримані гроші. Афери – це така штука, яка була, є і буде. Вона існувала в усі часи. І, на превеликий жаль, ніхто з нас від цього не застрахований. Але ми можемо цьому протистояти, поповнюючи і зміцнюючи свою обізнаність. І сподіваюсь, що це відео допомогло вам більше дізнатись про те, як вберегти свої статки від любителів легкої наживи. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось це відео, а інформація була корисною, поставте вподобайку. Якщо хочете поділитись своїми думками, пишіть їх в коментарях. Якщо ж хочете поспостерігати за успіхами та розвитком мого каналу, то неодмінно підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та отримуйте сповіщення про мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!